Товариство пересувних художніх виставок – це українська мистецька організація, заснована в Києві в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Її метою було популяризувати мистецтво серед широких верств населення та підтримувати розвиток національного мистецтва, зокрема української художньої традиції. Ідея створення товариства належала київським художникам і меценатам, які прагнули організувати регулярні виставки, доступні для глядачів з різних соціальних прошарків. Українські митці робили акцент саме на національній культурі, історії та побуті. Товариство виникло як реакція на обмеження в діяльності українських митців, які на той час не мали можливості презентувати свої роботи у великих галереях чи академіях мистецтв. Основні принципи діяльності товариства – це доступність мистецтва, організація виставок у різних містах і селах України, підтримка української ідентичності. Роботи митців розкривали красу української природи, традиції, історію та побут. Реалістичний підхід. Твори членів товариства часто були реалістичними, відображали життя звичайних людей і піднімали важливі соціальні питання. Колективна організація. Художники разом працювали над проведенням виставок, популяризацією своїх робіт і підтримкою молодих талантів. Серед учасників товариства пересувних художніх виставок були такі видатні українські художники, як Архип Куїнджі, пейзажист, що активно експериментував зі світлом і тінню, Микола Пимоненко, автор реалістичних полотен із сільського життя, Сергій Васильківський, пейзажист, який малював українську природу та козацьку тематику, Микола Ге, живописець, майстер портрету, історичного та релігійного живопису, Ілля Ріпин, відомий своїми роботами з глибоким психологізмом, історичною точністю та майстерністю у зображенні людських емоцій. Товариство сприяло розвитку українського мистецтва в регіонах, залучаючи до виставок і обговорень глядачів із різних соціальних прошарків. Через картини, які висвітлювали українські сюжети, митці допомагали зберігати культуру в умовах русифікації. Товариство проводило лекції, виступи і обговорення, підвищуючи культурний рівень населення. Діяльність товариства пересувних художніх виставок стала важливим кроком у становленні українського національного мистецтва. Воно сприяло формуванню нової генерації художників і збереженню національних цінностей. Архип Куїнджі – видатний український художник, який став одним із найяскравіших представників товариства пересувних художніх виставок. Його творчість вирізняється оригінальним підходом до зображення природи, експериментами зі світлом та кольором, що зробило його унікальним у середовищі передвижників. Архип Куїнджі народився в місті Маріуполі, нині Україна, у грецькій родині.
У дитинстві втратив батьків і працював різноробом. Захоплення малюванням привело його до Криму, де він почав навчатися основам живопису. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році Куїнджі став учасником товариства передвижників. Хоча в його творчості проглядалися риси реалістичного стилю, характерного для передвижників, він часто виходив за межі цього напряму, експериментуючи з техніками. Куїнджі майстерно передавав красу природи, особливо українських степів, нічного неба, заходів сонця. Його пейзажі відображали не лише реалії, а й глибокий емоційний та навіть містичний аспект природи. Куїнджі експериментував із поєднанням яскравих фарб і контрастів. Його твори вражали глядачів дивовижною грою світла, часто створюючи ефект сяйва. Одна з найвідоміших картин Куїнджі – «Місячна ніч на Дніпрі». Вона стала сенсацією на виставці. Картина зображає нічний пейзаж із видом на Дніпро. Головний акцент зроблено на сяйві місяця, що освітлює широку річкову гладь. Центральним елементом картини є місячне світло, яке виглядає майже нереально яскравим. Куїнджі досяг цього ефекту, використовуючи поєднання білого, блакитного та жовтого кольорів. Завдяки цьому створюється ілюзія внутрішнього світіння. Контраст між темно-синім небом, чорно-зеленою землею та світлою поверхнею води підсилює враження містичності. Пейзаж побудований так, що глядач ніби стоїть на високому березі, споглядаючи далечінь. Горизонтальна лінія річки розширює простір, надаючи картині відчуття безмежності. Глядач відчуває спокій, захоплення та трохи загадковості. На виставці картина викликала ажіотаж. Її експонували в окремому залі при спеціальному освітленні, що підсилювало ефект. Глядачі навіть підозрювали, що у фарби додано фосфор для сяйва. Картина «Вечір на Україні» передає вечірній момент у селі на тлі заходу сонця. Видно хатину під стріхою, спокійне небо, залите м'яким світлом, та дерева, що ніби застигли у тиші. Переважають теплі відтінки – жовтий, помаранчевий, коричневий. Вони створюють ефект сонячного світла, що вже майже зникло, і надають картині відчуття домашнього затишку. Куїнджі застосовує гладкі мазки, що додає полотну природності і водночас художньої ідеалізації. Основні об'єкти розташовані ближче до нижньої частини полотна, а небо займає більшу частину простору. Це підкреслює велич природи і невеликі будинки на її тлі. Картина навіває спогади про спокійне, розмірене життя на селі. Глядач відчуває теплоту, романтику і легку меланхолію. Кожна з цих робіт несе не лише художню, а й глибоку емоційну цінність. Куїнджі вдалося створити не просто реалістичні пейзажі, а твори, які виходять за межі зображення реальності. Вони показують внутрішню сутність природи, її гармонію та велич. Куїнджі виставляв свої роботи на пересувних виставках, але згодом відійшов від активної діяльності в товаристві.
Його новаторський підхід до мистецтва часто викликав суперечки серед передвижників, які більше тяжіли до соціально-критичного реалізму. Микола Ге – яскравий представник реалістичного живопису, учасник товариства пересувних художніх виставок, відомий своїми глибоко філософськими і емоційними роботами. Його творчість поєднує академізм, реалізм і пошуки нових художніх форм. Микола Ге народився на Чернігівщині в українсько-французькій родині. Його дитинство пройшло в Україні, що значно вплинуло на його світогляд. Уже на початку творчого шляху Ге звертався до історичних і релігійних тем, які залишалися ключовими протягом його життя. Він активно брав участь у діяльності передвижників, проте його новаторські ідеї часто викликали суперечки в мистецьких колах. Ге був захоплений питаннями моральності, віри та людського духу. Його роботи часто розкривали біблійні сцени через призму глибоких людських емоцій. Він звертався до важливих подій і персонажів, розмірковуючи про їхній вплив на суспільство. У роботах Ге головну роль відіграють не зовнішні атрибути, а внутрішні переживання героїв. Однією з знакових робіт була «Тайна вечеря». Це біблійна сцена, що показує момент, коли Христос оголошує, що один із його учнів зрадить його. Ге уникає традиційно симетричного зображення апостолів. Фігури розташовані асиметрично, що робить композицію динамічною. Вирази облич апостолів наповнені сумнівами, гнівом і розгубленістю. Ісус у центрі спокійний, що контрастує з напругою решти персонажів. Темна палітра з приглушеним світлом, що падає на Ісуса, підкреслює його центральну роль. Картина «Що є істина» присвячена біблійному діалогу між Христом і Понтієм Пилатом. Картина фокусується на зіткненні моральності та сили. Гра світла й тіні підсилює драматизм сцени. Картина ставить перед глядачем питання, чи є істина абсолютною, чи вона залежить від обставин. Ге виставляв свої роботи на пересувних виставках, проте його картини часто викликали суперечки через нетрадиційний підхід до тем і новаторську техніку. Деякі з його робіт навіть забороняли через надмірну емоційність або провокаційний зміст. Ілля Ріпин – один із найвизначніших українських художників, який зробив значний внесок у розвиток реалістичного мистецтва. Його роботи відомі глибоким психологізмом, історичною точністю та майстерністю у зображенні людських емоцій. Ілля Ріпин народився в Чугуєві на Харківщині, був нащадком козацького роду на прізвисько Ріпа. Малюванням захопився з раннього віку. Він часто звертався до тем українського життя, культури та історії, чим підкреслював свій зв'язок із рідним краєм.
Ріпин звертався до важливих моментів української історії, зображуючи драматичні події та героїв. Його портрети відомі тонким психологізмом, що розкриває внутрішній світ зображуваних. Ріпин часто змальовував сцени з життя українців, передаючи дух і колорит народу. Найвизначніша картина художника «Запорожці пишуть листа турецькому султану» стала символом українського козацтва. Вона зображує момент, коли запорожці, сповнені гумору та насмішок, пишуть відповідь султану Османської імперії на його ультиматум. Картина динамічно сповнена енергії, центральна частина заповнена групою козаків, кожен із яких має яскраво виражену індивідуальність. Герої сміються, жартують, жестикулюють. Ріпин майстерно передав атмосферу веселощів. Теплі відтінки підкреслюють життєрадісність сцени, тоді як деталі одягу і атрибутів додають автентичності. Картина насичена деталями, які відображають українську культуру – одяг, зброя, традиції. Картина «Українська хата» є прекрасним прикладом любові Ріпина до української природи і побуту. Картина зображує затишну сільську хатину в оточенні дерев. М'яка палітра передає теплу сонячну атмосферу літнього дня. Зображення хатини з типовим для українського села солом'яним дахом додає автентичності. Картина викликає відчуття спокою, гармонії з природою. Ілля Ріпин був одним із найвпливовіших членів Товариства пересувних художніх виставок. Його роботи на пересувних виставках викликали великий інтерес і зробили вагомий внесок у популяризацію мистецтва серед широких верств населення. Ріпин залишив величезну спадщину, яка сприяла популяризації української культури на міжнародному рівні. Його портрети вважаються еталонними зразками психологічного реалізму. Ріпин через свої роботи закликав до співчуття та змін у суспільстві. Микола Пимоненко – видатний український художник-жанрист і портретист. Його творчість зосереджена на зображенні сільського життя, народних традицій, побуту та української природи. Пимоненко був активним учасником Товариства пересувних художніх виставок і заслужено вважається одним із найвизначніших українських художників кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Микола Пимоненко народився в селі Малі Шершні на Київщині у сім'ї іконописця. З дитинства він спостерігав за роботою батька, що пробудило у нього любов до малювання. Пимоненко віддав більшу частину своєї творчої діяльності зображенню селянського життя, яке знав і любив з дитинства. Він не тільки показував красу українського села, а й піднімав важливі соціальні питання. Художник детально змальовував буденне життя селян, їхню працю, свята та побут. У багатьох роботах Пимоненка відображені обряди і звичаї українців.
Природа України займала особливе місце в його творчості. Картина «Весілля в Київській губернії» зображує весільний обряд у сільській місцевості. Художник передає атмосферу свята, розмаїття народного одягу та колорит української культури. Центральне місце займають наречені, оточені гостями, які танцюють і співають. Яскраві, насичені тони передають святковий настрій. Автор уважно змальовує кожну дрібницю – від одягу до виразів облич людей. Картина «Святочне ворожіння» відображає традицію ворожіння на долю під час зимових свят. У кімнаті при світлі свічки дівчата гадають, а хлопець спостерігає за ними. Теплий загадковий настрій підсилює гра світла й тіні. У картинах Пимоненка завжди багато щирих почуттів – цікавість, хвилювання, романтика. Картина «Жнива» присвячена праці селян під час збору врожаю. Художник майстерно передає нелегку роботу, яка водночас є частиною гармонії людини і природи. Простір картини ділиться на передній план із селянами і віддалений, де видно поле й горизонт. Золотисті відтінки створюють відчуття тепла літнього дня. Одяг селян, снопи пшениці, інструменти ретельно промальовані. Микола Пимоненко активно співпрацював із пересувними виставками, які допомагали його творам стати відомими серед широкої аудиторії. Його роботи отримували визнання не тільки в Україні, а й за її межами. Картини Пимоненка є важливим свідченням життя українців кінця дев'ятнадцятого століття. Його роботи розповідають про щоденну працю селян, їхні радощі й труднощі. Пимоненко був одним із небагатьох українських художників, чиї роботи високо цінувалися європейськими мистецькими колами. Творчість Миколи Пимоненка стала важливим джерелом натхнення для наступних поколінь митців. Його полотна зберігаються в найкращих музеях України та світу, залишаючись популярними серед поціновувачів мистецтва. Сергій Васильківський – визначний український живописець і майстер пейзажу, якого часто називають поетом української природи. Його творчість пронизана любов'ю до українських степів, сіл і народних традицій. Васильківський зробив значний внесок у розвиток українського національного мистецтва і відображення ідентичності через живопис. Сергій Васильківський народився у селі Ізюм на Харківщині в сім'ї дрібного чиновника. З дитинства він захоплювався природою рідного краю, що згодом стало основою його творчості. Навчався в Європі, відвідав Францію, Німеччину та Іспанію. Утім, саме Україна залишилася головним джерелом його натхнення, і після повернення додому Васильківський присвятив своє мистецтво відтворенню краси рідної землі. Васильківський зосередився на зображенні українських степів, сіл, річок і лісів. У його творчості знайшли відображення героїчне минуле України, сцени з життя козаків. Картини зображають щоденне життя селян із його простотою і гармонією.
Наприклад, картина «Весна в Україні» – це один із найвідоміших пейзажів Сергія Васильківського, у якому художник зобразив пробудження природи. Картина передає дух української весни з її ніжними фарбами, атмосферою оновлення та гармонії. Домінують ніжні пастельні тони, що символізують весняну свіжість. Поєднання зелених, блакитних і рожевуватих відтінків створює відчуття легкості і прозорості. У роботі відчутна тонка гра світла та тіні, що передає м'якість весняного сонця. Простір картини побудований так, щоб глядач відчув масштабність і глибину українського краєвиду. Центральну частину займає мальовничий пейзаж із луками, деревами, що вкриті першою зеленню і синім небом. На задньому плані зображено хатинки під стріхою, які додають картині автентичності і підкреслюють український сільський колорит. Васильківський уважно промальовує окремі деталі – перші квіти, вологі сліди танення снігу, тонкі гілки дерев. Картина виглядає реалістично, але в ній є романтична ідеалізація природи. Художник майстерно передає м'яке світло весняного дня. Сонячні промені ніби огортають усю картину, додаючи їй тепла і затишку. У картині «Козаки в степу» Васильківський зобразив козаків, що спокійно їдуть верхи через степ. Картина наповнена патріотизмом і романтикою козацького життя. Зображення козаків як символ вільного українського духу. Автор ретельно промальовує одяг і зброю козаків, підкреслюючи їхню мужність. Поєднання теплого золотистого степу і блакитного неба створює контраст, що привертає увагу. Картина «Ярмарок» зображує одну зі сцен українського народного побуту – ярмарок із його різноманіттям людей, барв і подій. Велика кількість персонажів розташована динамічно, створюючи ефект руху. Картина сповнена життєрадісності і енергії. Яскраві відтінки підкреслюють святкову атмосферу. Васильківський є одним із найкращих українських пейзажистів, який зумів передати дух і красу рідного краю. Через свої роботи художник зміг популяризувати українську культуру, природу й історію. Козацька тематика у творчості Васильківського надихала глядачів на відчуття гордості за своє коріння. Картини Сергія Васильківського зберігаються у провідних музеях України, зокрема в Харківському художньому музеї. Його творчість надихає сучасних митців і цінителів українського мистецтва. Українські художники-передвижники зробили значний внесок у розвиток мистецтва та суспільної думки. Їхні твори не лише відображають красу і складність життя, а й закликають до осмислення важливих питань епохи, таких як соціальна справедливість і духовна гідність. Їхній приклад показує, що мистецтво може бути не лише естетичним переживанням, а й інструментом змін у суспільстві. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео.